7 серпня 2016 року у храмі Вознесіння Господнього в Золочеві четверо ченців-василіян, брат Павло Долішній, брат Теодор Дутчак, брат Еміліян Ничак, брат Франциск Гурняк склали довічні обіти послуху, чистоти і убожества у Василіянському чині святого Йосафата та пообіцяли постійно залишатися у цьому чині аж до смерті, а також пообіцяли Римському архієрею, Христовому наміснику, постійну вірність і підлеглість, та що жодним способом не будуть намагатися осягнути будь-який уряд в чині або церкві. Про це "Золочів.нет" повідомили у Василіянському чині святого Йосафата.
Чи бажаєте скласти врочисті обіти Богові і стати членами чернечої спільноти?
Так, при Божій допомозі, чесний отче.
Направду, добре і святе діло ви вибрали, але чи виконуєте його? Бо добрі діла трудом осягаються і терпінням довершуються.
Брат Павло Мар'ян Долішний, чину святого Василія Великого, врочисто обітую Господу Богу в Пресвятій Тройці Єдиному, перед Тобою, преподобним отцем Йоанном Школиком, чину святого Василія Великого, делегатом отця протоархимандрита, Божим представником, довічні обіти послуху, чистоти й убожества.
У цьому чині і в ньому обіцяю постійно залишатись аж до смерті. Крім цього, обіцяю Римському архієреєві, Христовому наміснику, постійну вірність і підлеглість, і що жодним способом не буду намагатися
уряд у чині або в церкві. В цьому мені, Боже, допоможи і вся свята Євангелія.
Візьми ножниці і подай мені їх. Оце з рук Христових ти їх приніс, то знай, до кого приступаєш, кого відрікаєшся. Брат наш Франциск постригає волосся своєї голови на знак відречення світу і всього світового. Брати наші Павло, Теодор, Еміліан і Франциск прийняли знамена повної врочистої посвяти Богові.